Світшоти мікс, перший сорт. Ціна 4 євро за кілограм, в лоті знаходиться 20 кілограм. Зараз покажу вам наповнення цього лотику. Тут знаходяться світшоти як чоловічі, так і жіночі. Так, починаємо. Ось такий брендовий від Reebok бежевого кольору. Розмір есочка. Ось так він виглядає. Дуже класний. Я так думаю, що це чоловіча моделька. Наступна ось така Calvin Klein. Розмір есочка. Це жіночий світшотик. Дуже класний, сіренький. Наступно ось такий на замочку, капюшончиком, досить тепленький. Розмір не бачу, ну так думаю, що це есочка, теж жіноча моделька. Наступна, що бачимо тут, ось такий гарний зелений колір з капюшончиком на замочку. Деніум, розмір елічка, чоловіча моделька. Дуже класний, досить такий тоненький. Наступне, що бачимо, ось таку флісову кофточку тут на замочку, теж чоловіча моделька, розмір, ну, напевне, есочка, емочка, СКМ, досить такі тепленькі. Наступна моделька, знову ж таки, ось такий класний зелений з оливочкою. Розмір емочка, жіноча моделька, досить така укорочена, оверсайз. Наступне, що бачимо, темно-синій, простенький, без капюшончика, розмір есочка, чоловіча моделька. Як бачите, розмірна сітка різна, від S до XL. Ось така жіноча моделька з капюшончиком на замочку, подовжений такий світшотик. Ззаді ось так виглядає на спинці. Наступна моделька. Ось такий гарний теж насичений колір, такий ніжно-фіолетово-синій, розмір емочка. Теж він йде такий оверсайз, жіноча моделька. Наступне ось такий досить тоненька модель, чоловіча, розмір пише есочка. Наступна ось така спортивна кофточка, чоловіча моделька, XL чорного кольору, досить такий гарний матеріал. Наступна, що бачимо, ось такі білесенькі, дуже тоненький, розмір XL.
Така жіноча кофточка. Наступна ось така чорного кольору на замочку Adidas. Розмір емочка. Чоловіча така спортивна футбольна кофта. Наступне ось така жилеточка білосніжного кольору. Розмір пише 2XL. Ну, я думаю, це XL або L. Наступна ось така, розмір пише 40. Це жіноча така кофточка спортивна. Наступне ось така, теж жіноча, пише Барбі, рожевого кольору, розмір Елічка. Ось така без рукавів. Наступне, знову ж таки, ось така спортивна кофточка, розмір, не бачу, напевно, есочка. Ще в нас тут попадається ось така класна з капюшончиком. Ось такий колір цікавий, розмір еска, така чоловіча моделька. Наступне, знову ж таки, бордовий, на замочку, денім, розмір емочка, це є жіноча моделька. Ще бачимо ось таку чорну з сердечком, теж жіноча моделька, оверсайз, розмір, напевне, L. Ще в нас тут знаходиться ось такий класний темно-синій, брендовий від Adidas ватник, розмір Елічка. Ось так він виглядає, дуже класний. Чоловіча моделька. Наступна ось така жіноча модель, укорочений такий топ спортивний. Ще в нас знаходиться ось такий рожевий. Ось так, Нью-Йорк. Розмір від H&M, розмір L. Жіноча така моделька. Наступне ось така емочка червоного кольору. Досить такий класний. Ще в нас знаходиться ось така чорна жилеточка на замочку, розмір есочка. Ось така чоловіча моделька. Наступна сірого кольору з капюшончиком, розмір емочка. Це є теж жіноча модель. Ще ось така сірого кольору, чоловіча, Холістер, елічка. Дуже гарна. Так, наступне. Ось така на замочку, теж чоловіча моделька. Розмір пише XL. Ось так вона виглядає. Капюшончиком.
Наступна ось така жіноча моделька. Ще бачимо, знову ж таки, сірого кольору. Ось така жіноча модель. Розмір есочка. Наступна, знову ж таки, жіноча моделька. Розмір есочка, чорна з капюшончиком. Така світшотик. Наступний з капюшончиком. Чоловіча моделька. Розмір це Pull&Bear, розмір XS. Наступна ось такий білого кольору, розмір елічка. Ще знаходиться ось така чорна від Divine жіноча моделька. Наступне ось такі у нас флісова кофточка від Strauss, брендова. Чоловіча моделька, розмір, напевно, елічка. Ще бачимо ось таку досить тоненьку з капюшончиком, полістер. Чоловіча моделька, розмір емочка. Наступна ось така бускового кольору, це є жіноча модель, така з камінчиками. Ще в нас знаходиться ось така бордова від H&M, дуже класний матеріал, чоловіча моделька, XL. Наступна ось така жіноча моделька. Ще ось така коричневого кольору, теж жіноча моделька, розмір S. Наступна ось така оливкового кольору. Чоловіче поло, XL. Дуже класно, з капюшончиком. Наступна модель ось така чорного кольору. Ось так виглядає на замочку. Ще бачимо тут ось таку сірого кольору есочку, холістер, жіноча моделька. Наступна знову ж така гарного персикового кольору на замочку жіноча моделька, така спортивна, матеріал гарно тягнеться. І остання модель цього лота ось така жіноча, теж оверсайз, досить укорочений, розмір L. І остання моделька ось такий чоловічий світшотик на замочку темно-сірого кольору від Giorgio, розмір S. Цей світшоти, перший сорт, ціна 4 євро за кілограм.